Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 1 на тяжкості тяжко. День перший. Встаю і йду шукати предмет. Зараз побіжу у ванну, а потім на кухню. Встаю і йду до дверей. Відкриваю двері і біжу у ванну. Забігаю і дивлюся, що тут. Тут нічого нема. Спускаюся вниз. Іду шукати предмети тут. Пропускаю ці місця, і Гренні біжить за мною. Бачу книжку. Перелізаю через вікно і йду в сарай. Пролізаю по тунелю і вилізаю в підвалі. Дивлюся, що тут. Тут нічого. Іду далі. Знаходжу бензин. Напевне, буду проходити через машину. Скидаю бензин тут і закидаю його в баню. І чекаю, поки Гренні прийде. Включаю і чекаю. Дивлюся, чи вона прийшла, і вона ще навіть не йде, а тепер йде. Уже заходить, і вона якось штовхнула мене через стінку. Закриваю її там і бачу частину дробовика. Дивлюся, що тут. Забираю частину дробовика і ставлю. Іду наверх. Піднімаюся і йду направо. Дивлюся, що тут. Іду сюди. І вилізаю в цій частині дому. Зараз піду в частину каналізації. Залізаю сюди і дивлюся, що за дверима. Тут нічого. Відкриваю шкафчик. Тут теж нічого. Виходжу звідси і йду до ведмедика. Дивлюся, що в цих шкафчиках. І я знаходжу свічку. Скидаю вниз. Скидаю і залізаю до ведмедика. Забираю частину дробовика. Скидаю її в баню і чекаю, поки Гренні прийде. Закриваю там і йду шукати третю частину. Вона, напевне, на кухні. Іду на кухню, піднімаюся. І я вже на кухні. Іду відкривати шкафчики. Знаходжу Special Key, скидаю поки що сюди. І дивлюся, що тут. Знаходжу третю частину дробовика і ставлю. Поставлю ще першу і йду за другою. Виключаю і забираю першу частину. І йду ставити. І в мене вже є дробовик. Іду наверх.
Збиваю отвертку і забираю. Але спочатку візьму Special Key. Іду наверх, ставлю його і йду до павука. Підходжу, присідаю, і він стає мирним. Дивлюся, що тут. Тут wrench. Скидаю внизу. Скидаю і беру отвертку. Але спочатку візьму дробовик, бо Грені близько. Іду за патронами. Патрони є отут біля телевізора. А ще тут є частина мотора. Пригодиться. Я якраз буду проходити через машину. Чекаю на Грені, і вона ось тут. Стріляю і заряджаю дробовик. Поки що скину його. Скидаю і беру отвертку. Відкручую болти і дивлюся, що тут. Тут Rusty Padlock Key. Скидаю, бо він мені не потрібний. Забираю отвертку і вилізаю звідси. Скидаю отвертку теж. Беру свічку і скидаю її ось тут. Трошки негарно скинув, скину ще раз. Скидаю сюди. І йду в каналізацію. Тут палиця, але вона мені не потрібна. Скидаю дробовик сюди. Сідаю і чекаю, поки Гренні прийде. Вона прийшла і розбила дошки. Чекаю, поки вона піде тепер. А зараз ще дошка впаде, і вона ще раз прийде і буде дивитися. Чекаю, поки вона піде. Надіюся, вона швидко піде. Я думаю, зараз піде. І вона, напевне, йде. Так, вона йде. Вже зайшла за поворот. Іду за дробовиком. Він якраз у мене заряджений для цього. Шумлю нечайно дошкою, забираю швидко дробовик і стріляю. Беру дошку і ставлю. Іду шукати плоскогубці, але спочатку дивлюся, що тут. Тут нічого нема. А тут є шестерня. Скину вниз. Скидаю і розбиваю каміння. Дивлюся, що тут. Тут сейфовий ключ. Іду звідси. Іду вниз. Напевне, піду по книжку. Спускаюся вниз і другий раз. Забираю шестерню і закриваю капкан. Він дуже мішає. Іду за книжкою. Беру і ставлю. Чекаю на ключ павука. І знаходжу плоскогубці. Іду наверх. Ріжу і забираю сейфовий ключ. Іду до сейфа. Забираю ключ від машини. І спускаюся вниз.
Шумлю і забираю. Чекаю Грені, і ось вона. Закриваю, і знову вона штовхає через стіну. Відкриваю машину, і тут мастер-ключ. Він мені не потрібний. Скидаю сюди ключ від машини і піднімаюся наверх. Забираю свічку і скидаю нижче. А може, й поставлю. Так, я її поставлю. Ключ від машини тут. Іду наверх. Піднімаюся і піднімаюся ще раз. Але спочатку візьму отвертку. Скидаю її ось тут і йду за ключом. Закриваю ці двері і дивлюся, що тут. Тут батарея машини. Забираю і скидаю вниз. Обов'язково потрібно. Піднімаюся наверх і дивлюся, що тут. Забираю дробовик. Мені потрібно зарядити його. Іду до павука. Заряджаю ось тут і спускаюся вниз. Іду сюди і зараз буду тут шуміти. Шумлю. Дивлюся, чи її нема, і шумлю. Забираю дробовик і чекаю на неї. Зараз прибіжить. І вже прибігла. Стріляю в неї і спускаюся вниз, а вона не дає мені спуститись. Не знаю, для чого скочив. Міг просто скинути дробовик. Піднімаюся наверх. Іду за ключом. Забираю, закриваю двері і закриваю ним капкан ще. Спускаюся вниз і ставлю цей ключ. Забираю отвертку і йду вниз. Відкручую тут болти. І дивлюся, що тут. Я думаю, тут padlock key. І він тут і є. Забираю і йду сюди. Скидаю його в баню і чекаю, поки Грені прийде. А вона вже тут. Закриваю там. І можна сказати, я пройшов гру. У мене вже є всі предмети. Іду за ними. Беру wrench і скидаю вниз. Беру акумулятор і теж скидаю. Іду шукати ще щось. Забираю частину мотора і спускаюся вниз. Ставлю і йду за бензиною. Забираю і заливаю. Заливаю повністю і вже залив. Забираю padlock ключ і шумлю ним ще раз. І чекаю на Грені. Вона має швидко прийти, бо вона якраз проснулась.
Пошумлю ще раз, але вже бензиною. Забираю і швидко шумлю. Ховаюся ось тут і чекаю, поки вона прийде. Вона йде, включаю баню, і вона вже тут. Зараз закрию. Закриваю і йду наверх. Піднімаюся і йду за предметами. Забираю ці предмети, забираю акумулятор і йду ставити. Скидаю його поки що вниз і забираю вренч. Іду використовувати вренч. Стрибаю сюди і використовую. Закручую 6 болтів. І я вже майже пройшов гру. Беру акумулятор і ставлю його. Ставлю і йду за padlock ключом. Він ось тут. Рука Грені застрягла, виключаю баню і дивлюся, де він. Забираю і йду використовувати. Он там padlock замок. Іду відкривати його. Відкриваю і піднімаю двері гаража. Піднімаю їх, і тут стіна. Беру ключ від машини і залізаю в машину. Їду і розбиваю цю стіну. З першого разу не вийшло, їду другий раз. З другого теж і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!